Три, працюємо.
У Рівненському обласному госпіталі триває заняття з кросфіту. Ветерани роблять надзусилля у вправах.
Що таке? Є, важкувато. Беремо вузьким захватом і підтягуємо до грудей. Давайте.
Валерію п'ятдесят один рік. На війні отримав два поранення. Востаннє куля потрапила у хребет, зараз пересувається на кріслі колісному. На занятті випробовує себе на витривалість.
Да тяжковато. А знаєте, так воно якось на виносливості, типа, ця хвилина. Вроді би кажеться, ерунда, але так потроху-потроху нагрузка дає знати.
Олександр на занятті з кросфіту втретє захищав Україну з початку Великої війни. Осколки від снаряду важко поранили у дві тисячі двадцять третьому на Донеччині.
Осколки разорвали мне спинной мозг на уровне груди. С тех пор я ничего не чувствую. Це круто, цікаво. Прикольно так. Після цього так е, чувствую себя хорошо. Заряд енергії такой.
Юрій повторно проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі. Такі заняття в новинку, каже, це командна робота, проте головна боротьба усередині кожного.
Групове відчуття. Повністю як ти заводишся, тоді більше викладуєшся, дивишся на інших. Яка з'являється, ну, деяка така конкуренція, хочеться зробити краще, хочеться зробити довше. Е, і від цього знову отримуєш задоволення. Це якраз момент азарту, який ми переживали там до війни, під час війни і, і зараз.
Фізичні терапевти проводять групові заняття раз на тиждень. Ні для кого винятків не роблять. Кожного з учасників змушують докладати максимум зусиль під час занять.
На брусях що відпочиваємо? Не спіть!
Окрім того, терапевти індивідуально працюють з окремими учасниками, показуючи, як правильно користуватися тренажером.
Це веслувальний тренажер, він е, дуже гарно розвиває серцево-судинну систему, е, дихальну систему, е, а також він дуже гарно розвиває м'язи спини і рук.
Заняття з кросфіту проводять для пацієнтів з травмами спинного мозку. Окремо є ще програма для тих, хто має проблеми з шийним відділом хребта.
Займаємось для чого? Для того, щоб згрупувати хлопців, підбадьорити, щоб, бо ми розуміємо, що в нас ідуть пацієнти з такими довгими періодами, які там можуть чотири місяці не бути вдома, п'ять, рік, ну таким чином. І ми стараємось їх так і розрядити, і попрацювати з ними, і особливо, щоб вони поспілкувалися.
Більшість військових ще донедавна були прикутими до ліжок, нині активно займаються спортом. Фахівці певні, фізичні навантаження допоможуть захисникам відновитися після поранень. Анна Яцук, випуск новин.